Хотів би повідомити жителям Кременчуцького району, що урядом країни передбачена компенсація за розміщення внутрішньо переміщених осіб. На території Кременчуцького району понад 640 власників житлових будинків у себе розмістили внутрішньо переміщених осіб. Уряд для потреб оплати комунальних послуг виділив 2 мільйони 716 тисяч 765 гривень з Державного резервного фонду на компенсацію, пов'язану з безоплатним проживанням внутрішньо переміщених громадян, які тимчасово покинули свої території. З цих коштів виплачено жителям Кременчуцького району, які розмістили в себе таких людей, кошти в розмірі 2 мільйона 493 тисячі 325 гривень. Для отримання компенсації людям, які розмістили тимчасово переміщених осіб, вони повинні не пізніше, ніж наступного робочого дня з моменту розміщення таких людей повідомити Центр надання адміністративних послуг або відділ соціального захисту населення про те, що ви в своєму домоволодінні розмістили внутрішньо переміщених людей. Для того, щоб ви змогли отримати компенсацію, до заявки, яку ви будете подавати, треба подати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво на право власності на житло, довідку з реквізитами банка, куди вам будуть зачислятися такі кошти, тому що компенсація за внутрішньо переміщених осіб виплачується в безготівковій формі, а ще документи переселенців і їхні довідки про те, що вони являються внутрішньо переміщеними особами. Компенсація виплачується, як я сказав, в безготівковій формі за зазначеними у заяві банківськими реквізитами за умови відсутності заборгованості за комунальні послуги. Сума компенсації розраховується з моменту повідомлення про розміщення таких людей і з урахуванням кількості осіб, протягом яких фактично такі люди будуть у вас проживати. За кожен день проживання однієї людини уряд передбачає компенсацію в розмірі 15 гривень.